Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Ласкаво просимо у нашу нову відеоекскурсію. Сьогодні я збираюся розглянути та порівняти просвітлення двох однакових об'єктивів від різних виробників та зробити невеличкі тести світлин з порівнянням. Об'єктив Helios 77 M4 завод «Юпітер». В нього дуже красиве янтарне просвітлення. MC Helios 77 M4 Волгоградський оптико-механічний завод. В нього просвітлення з зеленим відтінком. Ось як відрізняються ці два красені. Подивіться самі. Розглянемо, як ці об'єктиви справляються з контровим світлом. Ви побачите різницю у просвітленні та якість знімків від кожного з них. В налаштуваннях камери нічого змінювати не буду. Фотографії в профілі стандарт в форматі JPEG, однакові налаштування. Приголомшиві знімки, які дійсно вражають. Подивіться та зробіть висновки для себе. Здається, різниця на якості знімків невелика. Але по зовнішньому вигляду Helios 77 M4 завод «Юпітер» більше привабливий. Тож обирати вам, яке скло більше до вподоби. Замовити різні модифікації Геліос ви можете в моєму профілі на OLX. Звертайтесь, буду дуже вдячний. Посилання в описі під відео. Дякую за перегляд та не забувайте підписатися на мій канал. Чекаю ваших коментарів та вражень. До зустрічі, фотомайстри!